Наступна в нашому списку це Skoda Octavia A сім. Це як Passat, але трохи менш комфортніше і простіше. Бо чехи робили не для виставки, а для людей. Насправді це автомобіль, який тисячами беруть в Україні, тому що вона їде, вона надійна і е, запчастини на неї не такі дорогі. Е, так, в цьому бюджеті треба буде трошки заморочитися, щоб знайти живу, але в принципі це реально.
По двигунам. Тут е, двигунів доволі таки багато, але я виділю два. Це один і шість T D I на сто п'ять кінських сил для максимальної економії палива, а також один і вісім T S I. А, коробки D S G або вічна механіка. Витрата дизелю буде приблизно п'ять літрів на сто кілометрів, бензин же буде їсти трошки більше, десь сім-вісім літрів. Об'єм багажника, до речі, п'ятсот дев'яносто літрів, це лідер в своєму класі. Дизельний один і шість двигун, він дуже-дуже економічний і живучий. один і вісім T S I їде набагато краще, але може під'їдати масло. Підвіска міцна, але зад трохи жорсткуватий. По плюсам, вона просторна, вона надійна, вона доступна в обслуговуванні і економічна. По мінусам є доволі таки простий салон і D S G треба обслуговувати вчасно. Це машина, яку реально купують тисячами в Україні і не дарма. Дешево, практично і їде дуже добре.